Доброго дня! Мене звати Liubava, і сьогодні я вам розкажу, як зробити такого гарного блокнотика. Тут у ньому можна писати і навіть ставити різні записки. Ось тут можна класти, щоб вони не пом'ялися. Нам знадобиться ножниці, 2-4 папір та фломастери. У мене буде один фломастер, тому що два кольори, які б я хочу розмалювати мій блокнотик. Відкладаємо ножниці та фломастер і один А4 папір. Беремо один тільки А4 папір. У нас будуть листки. Беремо А4 папір і згибаємо, як на відео. І добре приплюскуємо, щоб все в нас вийшло якісно і добре. Далі, наступний крок, ми маємо звернути ось цю частину до ось цієї частини. І звертаємо. І приплюскуємо. Добре. І розвертаємо. У нас має получитися ось такий плюсик. І чотири частинки. Беремо край А4 папіра з будь-якої сторони і звертаємо його до серединки. І з другою стороною так само ж. Все. І тепер розвертаємо.
Трішки приглажуємо, щоб воно пружинкою не скакало. Беремо ножниці, але не просто розрізаємо по ось цій частині, а дорізаємо тільки до ось цієї точки. Ріжемо десь ось тут. Ріжемо тільки до ось цієї частинки. Має нас ось тут прорізати. Ми маємо прорізати ось тут. І ось тут у нас не має різатися. Все. І звертаємо ось так по нашому згибу. Беремо наш кінчик і звертаємо як пружинку. Ось так, як на відео звертаємо. І з другої сторони так само ж, як пружинку. Листки в нас готові. А тепер ми робимо основну нашу частину – корпус. Беремо другий А4 папір і звертаємо ось так, як на відео. Приплюснули добре і розвертаємо. А тепер беремо ось цей край чи ось цей край, без різниці. Я беру ось цей край і згинаю по ось цій полосці.
І беремо другу частину і звертаємо, як з першою частиною. Все. Тепер беремо наші листки і наш корпус. Прикладаємо до нас, ложимо наші листки на корпус і ось так звертаємо, як на відео. Приплюскуємо і починаємо звертати до кінця нашого рядочка. У нас мають получитися 4 клітинки і 3 полоски. Беремо нашу пружинку, це в нас листки, і беремо ось цю крайню частинку. І в нас ось тут є дирочки. І закладаємо наш папірець до ось цієї частинки, до ось цієї полоски закладаємо у дирку. Щоб легше було закласти, я вам раджу ось цю наш листочок, ось цей крайній саме, трішки зрізати можна. Я буду зрізувати, щоб мені було легше запихнути. А ви можете не зрізати. Закладаємо дирочку. До полоски. І ось так у нас має получитися ось така прикріплена пружинка. Далі беремо другу частинку. У нас так само ж є дирка, у якій ми помістимо саме останній з другої сторони листочок. Я буду зрізувати, як того разу, а ви можете не зрізати.
Але щоб легше мені його заставляти, то я буду зрізувати, і швидше так буде. У нас має получитися ось така конструкція. І у нас має бути ось така дирочка. Це ми тут будемо ставити різні записки. А тут будемо писати. Беремо нашу конструкцію. У нас має получитися ось так. І ми маємо ось ці наші штучки до ось цієї полоски звернути ось так до іншої полоски. І з другої сторони так само ж. У мене трішки відвалилося, буває, відвалюється, коли запихуєте. І воно буває відвалюється, але нічого. Щоб зробити ось таку гарну красоту, нам потрібно це зробити. У нас має получитися ось так. Ми приплюснули наші листочки. І ось так ми маємо їх розрівняти, наші листочки. Ось так. Звертаємо і ось так приплюскуємо, як на відео. І останній штрих звертаємо в ось таку гарну штучку. Все, наш блокнотик готовий. Ми у ньому можемо писати і ось тут ставити. Гарного вам дня і всього найкращого. І ви можете розмалювати, я буду розмальовувати ось таке сердечко. А ви можете малювати щось інше. Або взагалі не малювати. Ну, щоб для гарності і замітливості я буду розмальовувати. Все. Гарного вам дня і всім до побачення!